Тримаю. Все, будь ласка.
Пані Ірина прийде додому з подарунком для дітей. Шампуні, гелі для душу, піна для ванни – усе підходить для особливого догляду за схильною до алергії шкірою її синів.
А особливо тому, що дітям, у яких атопічний дерматит, це спасіння просто. Ми його не можемо купувати, воно продається тільки в аптеках і дуже дороге, тому це дуже гарна допомога, особливо під Новий рік.
В подарунковому пакунку десять найменувань засобів догляду за шкірою.
Молочко для тіла, і шампуні, і крем для обличчя, і безпосередньо крем для тіла. Є маленькі боді-лосьйони для дітей, для тих, хто має алергію.
Волонтери вже спакували перші три тисячі подарунків. Видають один набір на родину. За перший день роздали понад три сотні пакунків. Вистачить усім, обіцяють волонтери фонду.
Це універсальне і, і для мене, і ще і поділюся з сестрою для діток, і для мене, бо кажу, в мене ще з кожею проблема.
Цей набір, наприклад, він дуже дороговартісний, якщо ну, рахувати в перерахунку на кошти. І тому для багатодітної сім'ї така підтримка ну, дуже важлива.
Набори гігієни отримали ті, хто оформив заявку на сайті фонду. Реєстрація триває і зараз.
Ці набори, вони, в принципі, не обмежені категоріями. Ми видали і ми їх отримали дуже багато, тому ми не визначали, чи це малозабезпечені, це не вже переміщені особи.
Доглядова косметика приїхала до Вінниці з Франції. П'ять фур допомоги передали і європейські партнери благодійного фонду.
Станом на зараз ми отримали вже три. В понеділок ще дві фури вже пройшли митний контроль і ще п'ять фур відразу після Нового року.
Літнім людям та малозабезпеченим організували ще й продуктові кошики.